В межах робочої поїздки на Хмельницьку атомну електростанцію очільник А Т НАЕК «Енергоатом» Петро Котін у супроводі генерального директора філії В П Х Е С Андрія Козюри проінспектував хід виконання відновлювальних робіт на енергоблоці номер три. Дані роботи виконуються силами фахових спеціалістів Запорізької атомної електростанції за підтримки ХАЕС. Керівник «Енергоатому» побував у реакторному відділенні, оглянув технічні приміщення, насосну станцію та машинну залу третього енергоблока.
Подивилися стан виконання відновлювальних робіт на енергоблокі три Хмельницької атомної станції, які ми робимо власними силами і силами персоналу Запорізької атомної станції. Тут хід робіт задовільний.
Петро Котін зауважив, що атомники чекають на прийняття Верховною Радою закону щодо добудови енергоблоків номер три та номер чотири Хмельницької АЕС, адже це допоможе введенню в експлуатацію нових генеруючих потужностей та посилить українську енергосистему. Очільник «Енергоатому» також розповів про хід виконання цьогорічної ремонтної кампанії та підготовки енергоблоків до несення навантажень в осінньо-зимовий період.
Протягом двох тижнів будуть останні два енергоблока введені і підключені до енергомережі. Після цього ми будемо мати весь наш флот атомних блоків, які знаходяться на території підконтрольної України, на повній потужності видавати, видавати електрику в енергомережу.
Під час робочої наради присутніми було розглянуто низку важливих питань, що стосувалися реалізації проєкту з добудови енергоблоку номер три Хмельницької АЕС. Ще однією темою зустрічі стало питання будівництва захисних споруд для критичної інфраструктури об'єктів атомних електростанцій.
Ми виконуємо рішення ставки останні по перевірці і контролю готовності об'єктів захисту нашої критичної інфраструктури на наших атомних об'єктах. І планування, відповідно, першочергових дій, які потрібно зробити для того, щоб забезпечити повний захист другого рівня на наших атомних електростанціях.
У своїй заяві президент України Володимир Зеленський повідомив, що Росія використовує китайські супутники для фотофіксації розміщення українських атомних електростанцій. Це, в свою чергу, може говорити про можливі загрози та наміри Р Ф завдати удару по об'єктам критичної інфраструктури АЕС.
Звичайно, ми цю інформацію від президента враховуємо і передбачаємо різні сценарії, в тому числі і найгірші сценарії розвитку подій, але ми робимо свої заходи, які унеможливлюють виведення з ладу наших об'єктів на тривалий термін.
Петро Котін також прокоментував рішення, прийняті напередодні на шістдесят восьмій Генеральній конференції МАГАТЕ, яка відбулася у Відні. Українською делегацією, яку очолив міністр енергетики Герман Галущенко, було проведено низку двосторонніх зустрічей з міжнародними партнерами, зокрема із генеральним директором МАГАТЕ Рафаелем Гроссі.
На цій зустрічі фактично було прийнято рішення по розширенню мандату місії МАГАТЕ і на підстанції, які з'єднані лініями електропередач до наших станцій. І фактично від цих підстанцій залежить наявність зовнішнього живлення в випадку блекаута для атомних електростанцій, що дуже важливо для ядерної радіаційної безпеки наших об'єктів.
Результатом візиту нашої делегації стало також продовження членства України у керівному складі Ради керуючих МАГАТЕ протягом дві тисячі двадцять п'ятого року та прийняття чергової резолюції, яка закликає Р Ф негайно повернути повний контроль над окупованою Запорізькою АЕС її законному оператору А Т НАЕК «Енергоатом».
Про що ми вже